Про міжнародний кримінальний суд у голос заговорили стосовно українських людей. Громадська комісія з розслідування порушень прав людини вимагає від Верховної Ради України ратифікувати статут Міжнародного кримінального суду. Знані українські юристи збирають тепер факти, які, на їхню думку, мають ознаки злочинів проти людяності. Але чи зможуть всадити людей, яких за канонами міжнародного права слід вважати злочинцями, на лаву підсудних у Гаазі – велике питання. Юридичні тонкощі вивчала Ірина Павленок.
Два десятки справ щодо злочинів, вчинених на території восьми країн. Ще кілька на досудовому розгляді. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі займається злочинами проти людяності, геноцидом та військовими злочинами. Юристи називають його останнім прихистком.
Would you please stand up, Mister Adanga?
Він діє у випадках, коли держава, на території якої здійснено злочин, не може або не хоче провести розслідування та висунути обвинувачення.
Те, що відбувається в Україні, воно вже набуває ознак вчинення злочинів з боку офіційних осіб, які підпадають під ознаки злочини проти людяності. Коли офіційні особи під оком всього світу вчиняли публічні катування, публічно, цинічно знущалися за допомогою сили, за допомогою кийків.
Громадська комісія вимагає політичної реакції, зокрема ратифікувати статут суду, який Київ підписав ще у двотисячному. Юристи, які входять до комісії, пропонують для цього внести зміни у Конституцію, розширивши перелік судів, які діють на території України. Справи, які розглядає суд у Гаазі, не мають терміну давності.
Ці особи, де б вони не знаходились, вони будуть переслідуватись. Їх повинні видати.
Утім, якщо депутати не ратифікують статут, Гаазький суд все ж може втрутитись у ситуацію або через резолюцію Ради безпеки О О Н, або якщо держава сама звернеться до суду.
Ніякі імунітети, ніякі недоторканності щодо посадових осіб у даному випадку не діють.
Абсолютно.
Чи є підстави в українців вже сьогодні говорити про Гаазький трибунал? Опозиція та активісти заявляють, збирають факти. Силовики заявляють, ніяких законів ані українських, ані міжнародних вони не порушують.
Є посадова особа, відповідальна за утримання затриманих, і самі основні її функціональні обов'язки – подивитись, в якому стані людина була доставлена, чи немає у неї слідів побоїв, чи немає якогось тиску. Відповідно, якщо є, перше, що вона повинна зробити – викликати лікаря, проінформувати керівника органу досудового розслідування, відповідно, і далі по інстанціям.
Юристи вважають, що сама підготовка до ратифікації статуту Міжнародного кримінального суду сприятиме припиненню поширення насильства. Ірина Павлинок, Максим Шинкаренко. Новини два плюс два.